Тобто можна сказати, що Бутан – це, ну, як така жива модель того, про що ми мріємо саме для України, так?
Е, е, Я думаю, що тут ми е, вернемось до цього твого питання аж в кінці, тому що насправді відповідь, мабуть, буде така, що нам треба взяти краще того, що в них є, а, а і йти своєю дорогою.
Мгм. Мгм. Добре. Мгм.
А, я думаю, що ми за сьогоднішній ефір з тобою розкриємо цю тему, що кращого дійсно є. По відчуттю перших моїх вражень, коли я приїхав сюди, а, е, легко дихається.
Мгм.
І не того, що свіже повітря, і не того, що така підвищена вологість, тут зараз сезон дощів, а просто легко дихається.
М.
І е, люди, коли ти на них дивишся, тобі посміхаються. І е, коли спілкуєшся і чуєш, як вони між собою спілкуються, ніх, ну, немає такого, щоб хтось говорив різко якось.
Мгм.
А, е, е, дуже багато людей в національному одязі. Е, він, до речі, дуже по погоді і дуже комфортний.
Мгм.
А, е, вони естети. Дуже багато е, е, будинків навколо, яких ти бачиш, вони всі в етнічному стилі, з візерунками, з їхніми... Всі, всі ці візерунки щось означають, так само, як в нас в Україні, орнаменти наші.
Мгм.
Вони всі несуть свій зміст, тут точнісінько так само є зміст всіх візерунків, які ти бачиш. Тут немає такого, що ні, ні з того, ні з цього появляється як, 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 якесь таке одоробло, як в нас там в спальних районах люблять наставити, аби дешевше було житло. А вони все рівно на вулицю, фасад вони роблять в етнічному стилі, і це, ну, виглядає дійсно досить гармонічно вся країна, вона вписується в ці гори.
Мгм.
І м, е, є от оце відчуття, що люди живуть не, не, не в, в цьому погоні за luxury якимось стилем, за дорогими машинами, маєтками там, чи ще якимись такими обставинами більш матеріальними, а вони живуть трошечки якимось іншим життям, і це от в повітрі воно відчувається.
Мгм. Клас.